Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, львівською відьмою Крістіною Коссовою. Вітаю вас!
Вітаю, Оленочка, вітаю всіх глядачів, які приєдналися.
Рада вас дуже бачити. Сьогодні, як зазвичай, ми з вами записуємо, хочу записати такий ефір на тему, звичайно, актуальних подій і, зокрема, ситуації в Україні. Почнемо з актуальних подій. Я думаю, що всі про це зараз пліткують, обговорюють про новину, про угоду, довгоочікувану угоду між Україною та США про рідкоземельні копалини. Скажіть, що далі? Як ця угода вплине на нашу країну?
Е, Оленочка, скажи, будь ласка, вони вже її підписали?
Так.
Ну, у нас відразу падає мінус по грошах наразі. Ну, дає вона нам, звичайно, якусь таку е, американську протекцію, але не можу сказати, що дуже-дуже прямо багато питань ми можемо вирішити через цю угоду.
Угу. Тобто вона е, для України е, більше програється в якому ключі? В позитивному чи в негативному? Як, е, який більше буде вплив?
Е, дивися, я хочу сказати, е, так от, зараз, стосовно наразі обстрілів, воно не відіграється ніяк. Вона ніби, тут карта сила, тут карта мага, але поки це все вступить в силу, пройде час. Розумієш, видобувати ті копалини, це ж не просто прийшов якийсь Василь і почав собі щось лопаткою е, е, копати на якійсь землі. Ну, це м, потрібно привести техніку, людей, провести купу досліджень, правильно? Поки цей ланцюг зачепиться, то стосовно обстрілів ми не можемо з'єднати оце питання і нашу безпеку. Це неправильно було б, розумієш, якщо е, наші, напевно, люди хочуть послухати в цьому ключі. Воно не буде зараз пов'язане між собою. Ну, в принципі, я не можу сказати, що такі впали карти, що нам е, дуже погано.
Угу.
Те, що, ну, те, що ми винні Америці, зрозуміло. Те, що будуть відкачувати, це так само, ну, зрозуміло, тому що нам потрібно порівняти свій, е, як то кажуть, енергетичний і фінансовий стан через три роки війни, правильно? Якби це було чотири роки назад, ну, напевно, я би ці карти прочитала по-іншому. Але зараз, ну, у нас немає виходу, і тому ми змушені були це зробити, і зараз це нам на краще буде.
Ну, дай Бог, щоб так і було. Е, як ви знаєте, сьогодні перше травня, сьогодні перший день останнього місяця весни. Власне, дуже багато на нього надій, власне, що травень стане, знаєте, таким вирішальним а, у цій війні е, і взагалом, вирішальним навіть у світі. Скажіть, Крістіна, ми можемо подивитися загалом з точки зору небезпеки ворожих обстрілів, яким буде цей травень для України?
Так, як я читаю карти, для мене все одно йде так, що травень буде з обстрілами. Якщо і буде якась невеличка перерва або щось ворог погодиться, то тільки для того, щоб потім вдарити ще сильніше. Я не бачу, що ворог зупиниться по обстрілах, і не бачу, що ми наразі у травні дійдемо такої згоди, як ми собі чекаємо. От якби повномасштабний спокій ми хочемо, правильно? Я його не бачу.
Угу. Скажіть, чи будуть росіяни продовжувати атакувати і робити, знаєте, такі комбіновані масовані атаки на Україну? І в яких, в якому періоді, в якому місяці, в якому періоді травня це буде? На початку, там, в кінці, якщо буде взагалом?
Зараз я гляну про період. Дивися, звичайно, що будуть продовжувати. Випадає карта смерті, випадає е, туз мечів. Звичайно, що вони будуть продовжувати. Давай глянемо, я поділю травень на три частини і глянемо, яка частина буде, ну, найбільш е, такою жахливою для нас.
Мгм.
Третя буде найважчою. Ну, воно йде, типа, найменше, важче, ще важче. Як от травень іде, і кінець травня буде найважчий.
Мгм. Скажіть, Крістіна, я хочу знову ж таки звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні випуски ми записуємо не з метою залякування наших глядачів, і, зокрема, українців, а з метою попередження. Власне, тому наступне моє питання для вас, скажіть, які от, можливо, ви бачите зараз не, несприятливі дати, небезпечні дати у цьому травні для України з точки зору обстрілів?
Угу. Зараз попробуємо. Сімірка і двійка.
Угу.
Сімірка і двійка. Тобто це може бути сімнадцяте, це може бути друге, це може бути двадцять друге, це може бути дванадцяте. Тобто там, де є сім і два.
Крістіна, ми можемо глянути, власне, які міста України, ось прямо можуть зараз вам випустити на картах, під такою, знаєте, найбільшою загрозою.
Давай.
Ну, як я і казала, ті міста, де є прифронтова зона, Суми, Харків, Запоріжжя, Дніпро, можливо, Чернігів, Західна не, ну, не дуже, в Західній може бути щось усередині, Київ, Київська область.
Угу. Тобто продовж-, будуть продовжені ось ці постійні атаки, шахедні атаки. Скажіть, а чи бачите ви зараз небезпеку від цих шахедів, якщо ви чули отруйних, отруйних під час збиття чи під час того, як вони вибухають, власне, е, ну, випускається отрута, яка небезпечна, власне, для українців і, зокрема, для людей?
Так, такі е, шахеди ще будуть. Тут випала е, і колісниця, і цей е, колесо фортуни, це означає, що вони будуть їх ще запускати, тестувати і пробувати.
Крістіна, скажіть, ми можемо глянути зараз декілька таких міст України, про які нам постійно більш пишуть підписники наші, і подивитися ось загрозу на найближчий тиждень.
Давай.
Візьмемо з першого по сьоме травня. Давайте почнемо зі столиці. Яка буде ситуація у столиці, чи будуть, чи буде небезпека?
Небезпека є, випадає і трійка, це означає дуже багато дрібних дронів, які будуть збивати, вони можуть неправильно розлетітися. <clears throat> Може навіть в Києві бути смерть якихось людей, тому що випадає просто карта смерті.
Скажіть, ми можемо глянути, що саме залишається під небезпекою? Куди буде ворог цілити саме по Києву? Чого остерігатися?
Дивися, я недавно переглядала, і ворог нещодавно взяв собі таку моду, скажімо так, робити психологічне насилля над людьми, тобто лякати мирних жителів. І на Київщині я не бачу, що вони би хотіли влучити в якісь стратегічні, якісь такі у них цілі, а ці їхні цілі, вони пов'язані просто з людьми. Просто з людьми.
Залякати. Угу.
Так, просто з людьми для того, щоб е, нажахати, для того, щоб всі боялися. Ну і за цим у них, звичайно, є якісь свої цілі, щоб люди кудись їхали, переїжджали, тобто паніка, оце.
Угу. Наступне місто Харків.
І, власне, теж, що під небезпекою, що, чого остерігатися саме в Харкові?
Харків так само е, будуть обстріли. Ну, вони хочуть взяти Харків, це ж зрозуміло, правильно? Тобто вони його хоч, ну, окупація. Розумієш?
Угу. Коли ж це все закінчиться? А, Крістіна, скажіть, Одеса, нещодавно просто, знову ж таки, під постійними вибухами майже це місто. І чого остерігатися? Чи є загроза на цьому тижні і куди саме ворог хоче поцілити?
На, на кінець тижня є загроза, випадає е, смерть і трійка мечів. Е, куди саме? Не знаю, там, де багато людей будуть, ну, тобто прилітає там, де багато людей. Я не можу сказати, чи це якийсь будинок, чи це, можливо, якась площа, чи територія, де люди гуляють, але там є багато людей.
Угу. Місто Суми, теж яке під постійними обстрілами. Чи хоче ворог знову ж таки чергово атакувати і куди саме?
Дивися, на, на, на кожен кінець тижня витягаю дві е, однакові карти. Вже і добре перемішала колоду, і все одно трійка мечів і смерть випадає. Це означає так само багато дронів, і що це пов'язано з людьми.
Угу. Тобто вони на кінець тижня, от першого тижня травня.
Ну, мені, мені випадає так.
Угу. Давайте ще подивимось Дніпро, це місто, і теж куди ворог хоче поцілити.
Дніпро мені небезпечні е, дні йдуть е, понеділок, вівторок, середа. І так само мені швидше за все воно буде влучання у якийсь просто звичайний будинок, де є люди.
Угу. Жахіття. Крістіна, я впевнена, що, власне, цей травень, дай Бог, що ми пережили без цих обстрілів, дай Бог, щоб негативні прогнози не справдилися, а позитивні лише наближали нашу Україну до перемоги. Я дуже вдячна вам, бережіть себе і до зустрічі в наступних випусках.
Дякую, Оленочка, і всім до зустрічі.